Ви мене дивуєте, дорогенькі люди. Ну, то й що, ніхто не знає, як збільшити груди? Ще б повірила, ну чесно, хто виріс у місті. Їм традиції народні десь в одному місці. А сільські, до вас звертаюсь, не ховайсь за клуню. Що, у внучки з силікону груди вже, бабуню? Годувала її з десертної чи з чайної лижки? А не можна було дати полизать варишки? Ліньки взять у миснику файненьку копистку? Вимісила в баняку кашу й шкварок трішки. Хочеш внучці груди файні? Боже, поможи! Тицнула їй ту копистку, їж давай, лижи. Але так робити треба ще в шкільному віці. Як прогавили, пропало, не виростуть циці. Отако дівча плескате лишиться до скону. А тоді купуй, бабуню, груди з силікону. Я ото про макогон собі нагадала. Не облизуй з нього маку, бабуся казала, бо собі отим ти зробиш послугу паршиву. Буде суджений твій мати макітру плішиву. Як на молодь цю сучасну щоразу дивлюся, то підозрюю, начиння не мають бабусі. Макогон лише і жодної варишки у хаті. Тому й хлопці ходять лисі, дівчата плескаті.